Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте робити для вас таропередбачення на жовтень місяць. Вже подивимося, яким він буде для вас, що буде відбуватися, які події, який настрій, яка енергія. Три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що ж, розпочинаємо. Раки, жовтень місяць. І перша карта для вас. Місяць починається чудово. З турботи, з піклування, з радості, з досягнень, з росту і прибутку. Тому що імператриця, старший аркан – це жінка-берегиня вашого роду. Можливо, це ви. Жінка, яка піклується, яка оберігає своїх рідних, свою сім'ю, жінка, в якої все росте і плодиться. Для когось це вагітність, для когось це творчість і краса у будь-яких її проявах. Хтось щось створює чудове, красиве, хтось міняє оздоблення, хтось прикрашає себе, міняє собі свій стиль, свою зовнішність. Ну, що це для вас буде, вже дивіться самі, підставляйте. Якщо справи, то це ріст, прибуток, добробут в домі, спокій, турбота. Можливо, для когось програється зустріч з такою жінкою. Для когось це мама, для когось вже є в житті така жінка, але однозначно це найприємніша енергія такого спокійного, спокою, турботи, добробуту, коли вас опікають і оберігають. Можливо, така жінка надасть вам ресурс, або, ну, допоможе в чомусь, скерує, або це ваш ресурс, який от потребує, е, потребує росту, потребує е, гармонії. Можливо, ви посадили вже своє зернятко, яке потрібно тепер доглядати, піклуватися, щоб воно проросло в грошове дерево. І саме енергія імператриці – це найкраще, найкращий ґрунт для пророщення будь-чого. Ну що ж, ми дивимося ще одну карту. Сімка посохів. Тут вже треба попрацювати, відстояти свою думку. Ну, не знаю, чому так. Дивіться, спочатку все йде чудово, потім щось пішло не за планом. Ну, можливо, тут це не, ну, про щось інше. Тому що тут треба буде відстоювати свою позицію, доводити. Можливо, це жінка, яка згодилася вам допомогти, вона, або навпаки, знаєте, це мама, яка оберігає, от, піклується, але вона не хоче, щоб ви ризикували. Так? І там, наприклад, підтримати вас треба, вона може при умові, коли вона впевнена, що все гаразд. Або дати кошти, дати ресурс, вона також готова тільки коли вона буде впевнена, що вона не, нічим не ризикує, і ви, і вона.
Ну, тобто тут вже позиція відстоювання своїх інтересів, своєї, ну, в кожного щось своє, свої домівки, свої, свої, свого простору, так, своїх меж, можливо, це вдома, можливо, це з сусідами, можливо, це на роботі, можливо, це в школі ви відстоюєте своїх дітей. Ну, щось, що для вас важливе, має цінність, і це потрібно довести, переконати когось, що це для вас має цінність. Ну що ж, тобто такий е, енергія вогню. Дивимося, м, не хоче. Ну і що в нас на кінець жовтня? Королева мечів. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Може бути жінка-фахівець, яка надає ясності. Можливо, вона вам допоможе отут відстояти, вибороти, вибороти, або вона вас переконає, що е, ну, не варта. Ну, вже підставляйте, як вони поєднуються між собою, можливо, не поєднуються, що це незалежна енергія одна від одної. В середині місяця ви будете щось доводити, відстоювати, виборювати, а в кінці місяця жінка-фахівець, яка вам пояснить і роз'яснить, надасть ясності. Люди юриспруденції, лікар, медсестра, ну всі, хто от володіє такими гострими предметами, фахівець своєї справи, кухар, перукар, кравчиня. Або це ваша енергія ось такої впевненості, навпаки, знаєте, що вас от ще, можливо, якийсь момент якийсь ви почали сумніватися, а варто, то ви зрозумієте, що не, не дарма я, я намагаюся от відстоювати, тому що, можливо, ви отримаєте додаткову інформацію, ви щось в голові у вас складеться, от всі думки, і ви зрозумієте, що ні, я, я роблю е, добру справу. Це і є ясність, що я не віддам, я не поступлюсь, тому що, ну, тому що в мене є для цього підстави. Ну, знову ж таки, в кожного по-різному, тому навч-, навчіться підставляти свою ситуацію, тому що енергія може бути, ну, дуже, дуже різна, в кожному по-своєму. От, наприклад, ну, навіть може бути, що ви тут зрозуміли, хто вас не підтримує, і ви відрубуєте від себе цих людей. І буде ясність полягати в когось, що я вірно роблю, а в когось, можливо, ясність, що потрібно піти на компроміси. Можливо, вам допоможе людина-фахівець. Ну, настільки різна енергія, тому вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Настільки по-різному програється. А зараз у нас додається ще дві карти, і ми, можливо, будемо бачити більш зрозумілу картину. Ну що ж, наступна колода і перша карта Раки. Що тут у вас? Шістка пентаклів. Ой, шістка пентаклів – це, це ресурс, який вам який ви потребуєте, і вам його дають. Це енергообмін. Ви потребуєте, вам дають. Хтось просить вас, ви також діліться, тому що це я тобі, ти мені, така взаємопідтримка. І от, можливо, дивіться, у нас була імператриця, а імператриця – це жінка, яка має все, яка володіє всіма ресурсами. Можливо, саме вона вам дасть той ресурс, який ви потребуєте, підтримає вас. Ну, грошима, часом своїм, своїм, своїми ресурсами, так? Або, ну, тілом, фізично щось допоможе вам робити. Ну що ж, тобто, якщо ви потребуєте допомоги, говоріть про це, кличте на допомогу і вам дадуть, вам допоможуть. Ну що, дивимося далі. Що там? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це ж результат. Дев'ять – це підсумок, коли ми отримуємо результат своїх дій. Отримуємо винагороду, гроші, тобто для когось це виплата, сума грошей, вам заплатили, а для когось це розуміння свого ресурсу. А що тут у нас було? Сімка посохів. Відстоювання свого ресурсу, ресурсу, який я маю. Або, знаєте, коли я розумію, що я був правий, бо все-таки ті мої старання і намагання принесли результат завдяки тому, що я не здався, не відступив, а наполягав чи наполягала на свому, і я отримав результат. І це, можливо, буде і розуміння якраз того, що завдяки своїй позиції я отримала цей результат чи отримав. Або, знаєте, я можу відстоювати, тому що я знаю, що я маю ресурс, я ще маю сили, я маю час і я маю можливість відстоювати свою позицію. Я ще почекаю, я постою. Йдемо далі. Так, наступна карта для раків. Що тут у нас? Ай-яй-яй-яй-яй, розбите серце. Ну, розбите серце – це невиправдані сподівання. Це, ну, настільки е, по-різному в кожного з нас програється. Для когось це трикутник, так? Розбите серце, зрада. І, і при тому, що це можуть викрити вас, і е, ви можете когось викрити, а можуть вам просто признатися, сказати, вибач, так сталося. Ну, це невиправдані сподівання, це біль, розчарування, горе, втрата, печаль, плітки. Ну, все те, що ранить ваше серце. І от у нас була королева мечів. Це, можливо, жінка, яка вам, вас заспокоїть, або юрист, так, який от тут сталося щось, і ви ділите майно, або, ну, якщо це зрада, так, розлучаєтеся. І от, а все, що тут відбувається, вам робить боляче. Або ви розумієте, що сталася така ситуація, і от королева мечів – це людина, яка відрубує, знаєте, яка стає от такою е, різкою, Неприємною, колючою, але справедливою. І відрубує все, що завдає вам болю. Людей сортуєте так, що ем, тверезо оцінюєте ситуацію, болісну ситуацію для вас. А можливо, це може бути, що болить серце. Ну, в прямому розумінні. Тому не перевантажуйте своє серце. Отут ви, можливо, дуже сильно взяли, знаєте, взялися так ряно відстоювати, виборювати, або, ну, ви стикнулися з критикою, з невірою, з приниженням, і от ви це взяли дуже близько до серця, у вас почало боліти серце, і оце лікар, який вам дає вказівки, настанови, допомагає, лікує вас. Тому нічого не приймайте близько до серця, не пропускайте крізь серце. Знаєте, сприймайте це як, ну, от ситуацію, як е, і це пройде, і це минеться. Тому що наслідки можуть бути плачевні, так? Розбите серце – це, це боляче і це важко. Ну що ж, у нас третя колода. Дивимося для вас, мої дорогенькі. Ні, не буду брати цю карту, тому що вона, вона не хотіла, ну, я її насильно вийняла, вона не хотіла вийматися, я її взяла. Тому це не ваша. Беремо ще раз. Ой. <laughs> Знову не ваша, ви бачите? Вискочила і перевернулася догори ногами. Все, знов я зрозуміла. Ну, будемо пробувати далі. Сам переверну, ну, добре, перевернулася сама. Я тебе беру, король пентаклів. Людина з ресурсами. У нас була вже імператриця, доросла жінка з ресурсом. І це е, от король, це е, може бути дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, який також допоможе. Ось, бо тут у нас є обмін, підтримка, можливо, він також допоможе ресурсами своєю, підтримає вас. А можливо, це ваша енергія такої зрілості, бо королі – це дорослий, король – це дорослий чоловік, це зріла людина, яка приймає рішення виважено, в нього все прораховано, все сплановано, і він дуже раціонально ставиться до грошей. І саме тому от така імператриця погодилася вас підтримувати, тому що вона бачить в вас людину раціональну, впевнену, розумну, яка вміє розпоряджатися фінансами. Йдемо далі. Наступна карта для вас, мої любі. Що тут у нас? Відлюдник, так? Старший аркан – відлюдник. От.
Відлюдник, ви потребуєте вже цього відлюдника, тому що тут ви дуже сильно боретеся. Ви вже так відстоюєте категорично щось для вас, ну, значить, воно для вас має цінність і важливість, що ви аж, знаєте, відгородилися від всіх, стали в позицію відлюдника. Не, ну і не треба, ну і не, не підтримуйте мене, я без вас обійдусь. В мене є ресурс, так, у нас тут було, я маю ресурс, я володію ресурсом і силою, я впораюсь сам чи сама. Відлюдник – це пошук, знаєте, пошук істини, пошук шляху, розуміння, чому так, хто я, що я відборюю, що для, виборюю, що для мене має цінність. Тобто стан такої, знаєте, занурення в себе, такої добровільної ізоляції, коли я не хочу підтримки, я не хочу впливу, я нікого не хочу, я впораюсь сам. Так, що в нас? Фінальна карта. Так, так, як вони стрибають. Дивимося третю карту. Королева кубків. Вже була королева мечів, жінка, яка надає ясності, так, або це ваша ясність, і королева кубків. Це може бути, ну, психологиня, яка, тому що в нас було розбите серце, жінка, яка вас втішить. Або доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, яка вміє вислухати, яка вміє знайти правильні слова, знайти, знайти саме ці слова, які ви потребуєте, огорнути вас турботою, ласкою, переживати разом з вами. Або це ваші переживання, коли ви розумієте, от, чітко знаєте, дуже гарне поєднання. Ось, дивіться, розбите серце, і як ви з цим справляєтеся. Емоції і ясність. Ви чітко все структуруєте, ви чітко все розкладаєте по поличках. Коли ви розумієте, що привело до такого стану, хто привів до такого стану, і як з цим боротися, як діяти, ну, звісно, що це буде емоційно, так? Знову ж таки, емоції залежать від вас. Все завжди залежить від нас, що би не відбувалося, тому що, дивіться, будь-яку енергію можна перетворити собі в радість. Наприклад, зрада, так? І боляче, і неприємно, але, з другої сторони, ми розуміємо, хто поряд зі мною. Подякуйте тій людині, що вона відкрила себе справжню. І рухайтеся далі. Тобто від... це ваш вибір – страждати чи відрубати і рухатися далі. Або люди, які пліткують, ображають вас також. Подякуйте, що вони відкрилися, що вони надали вам ясності, і ви тепер розумієте, з ким ви маєте справу. І вибір за вами. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам, в першу чергу, мирного і е, спокійного місяця. І, ну, чудового, щоб він був наповнений радістю і позитивом, щоб було багато причин для радості, щоб е, комфортний він був для вас. Знаєте, щоб все відбувалося як комфортно вам, тому що все залежить тільки від нас самих. Як, наскільки ми дозволяємо, наскільки ми близько пускаємо в своє серце людей і наскільки ми це сприймаємо, дозволяємо їм робити собі боляче. Тому будьте сонечком, сяйте, будьте на позитиві, транслюйте любов, приймайте любов, діліться любов'ю, будьте любов'ю. І все буде гаразд. Обіймаю вас міцно, люблю вас. Діліться своїми враженнями, мої дорогенькі, мені це дуже приємно. Для мене це дуже важливо. Емоції, які я отримую від нашого спілкування, для мене дуже цінні. Дякую вам за це, мої любі. Ну що ж, а хто ще не з нами? Ага, ставте вподобайки, будь ласка, бо це і мені приємно і допомагає розвитку моєму каналу, просуванню. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!